Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на господарстві. Сьогодні хочу проколоти наших поросят від глистів. Вже щось почали покашлювати. І завтра їм буде 3 місяці. Народилися вони 24-25 березня. І вже пройшло 2 місяці майже. Я вже не пам'ятаю точно, але потрібно подивитися, коли ми їх останній раз проколювали від глистів. І сьогодні зараз ми їх будемо переважувати і колоти від глистів. Так, перша у нас пішла Льошка. Вона така немаленька. 43,2. Це їм завтра буде 3 місяці. Другий у нас кабан 41,8. Другий у нас кабан 41,8. І так, Льошка 41,8. Це наш ще один камбанейро, це вже останній. 31,2. Він самий менший. Переважили і перекололи вже наших поросят. Останній раз ми їм давали від глистів 1,5 місяця назад. А важили ми їх останній раз місяць назад. І так, кабани. Самий менший був 16, зараз самий менший 31,2. Це за місяць майже 16 кг. Чорний кабан, це ось цей. Був 24, зараз 38,4. Але трошки він мало взяв, тому що він щось запоносірував. Це зараз дав від глистів. Якщо це не глисти, то щось будемо йому давати, тому що він щось трошки відстав. І рябий кабан, це ось той, що он лежить.
Він був 23 і сьогодні він 41,8. Перепрошую, то льоха, а кабан там. Це ось тут кабани два, ось цей більший 41,8. І льохи. Льохи, льохи. Зараз ось та льоха у нас заважила, важила, верніше, 24, сьогодні заважила 43,2. І ось ця льошка, яку я планую залишити на свиноматку, в нас важила 23,2, сьогодні вона заважила 41,8. Ну, я вважаю, що за місяць це не так то і погано. Ось така в нас ситуація. Це що один цей кабан трошки він запоносірував і трошки він відстав у рості. Це йому треба щось чи проколоти, чи дати в комбікорм йому засипати. Ну, щось будемо робити. Але зараз поки що прокололи від глистів, то потрібно буде дня 4-5 почекати. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео таке невеличке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.